Вітаю, так часто в ефір не виходив, але і не планував, до речі, але випала можливість, тому що побачив реально взірці, які вартують величезної уваги. Я знаходжусь в Алі Duty Free. Це в аеропорті Париж-Бове, куди літають лоукости. Що маємо? Маємо знижку на шампанське Помері двадцять відсотків, тобто тридцять шість вісімдесят коштує. Маємо також знижку на Мартіні двадцять відсотків і біле, і червоне. По міцним демонструвати не буду, їх тут немало, і зни... точніше, міцних немало, а знижок багато. Тому, аби зекономити час, залишилось буквально пару хвилин, покажу вам червоні вина. А, дивіться, що цікавого знайшов. Це Мотон Кадет, всім відомий, Бордо, тринадцять евриків і при цьому чотирнадцять і п'ять алкоголя. Ну, тобто дуже гарно, тим паче воно біо з точки зору там вирощування винограду, і ціна гарна. Далі Шато Ларок, це Сенемільйон Гран Крю, уявляєте, сімнадцятого року, чотирнадцять і п'ять алкоголю, дуже гарна позиція, я б на неї звернув увагу. Так само у нас тут є класний Шатоньоф дю Пап, двадцять другий рік, п'ятнадцять алкоголю, тридцять сім евриків. А, так, далі у нас є від Жерара Бертрана з півдня Франції Шато Оспітале, сорок два еврика, п'ятнадцять алкоголю. Далі в нас є Шато Ле Фесле, Шенін, Шенін Блан, Долина Луари, двадцятого року, чотирнадцять алкоголю, всього п'ятнадцять євро. Повірте, це дуже гарна е, вартість. Є також розеве двадцять третього року, але воно просто, як то кажуть, є. Далі у нас Сотернія від Кальве, двадцять евриків, тринадцять алкоголю. Ну, в принципі, можна брати, хоча все-таки взяти краще Шато Ланг Рела, Сотерн, дев'ятнадцятий рік, тридцять два євро, тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Він, коротше, буде такий більш ефектніший, потужний, концентрованіший. До речі, якщо ви хочете зрозуміти, що таке реально висококислотне вино, рекомендую дегустувати сорт винограду Аліготе з Бургундії, тобто Бургонь Аліготе, це виробник Альбер Бішо, двадцять третій рік, чотирнадцять і п'ять євриків, здається, да, дванадцять алкоголю. Він загалом є висококислотний по всім параметрам як сорт, плюс бачимо мало алкоголю, тому по-іншому не буде. Єва Куре, вісімнадцять евриків. Так, десь я бачу алкоголь. чотирнадцять і п'ять алкоголю вартує уваги. Далі в нас є Комтес Душатель Сен-Жульєн двадцять другого року, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Це, до речі, от коли бачите таку табличку One Winemaker. Це така собі організація в Бордо, яка зібралася, група маленьких виноробів, і вони, то кажуть, напряму продають своє вино без негоціантів, тому їхня вартість завжди буде більш цікава. Далі Шато Кантін, це Семільйон Гран Крю, чотирнадцять і п'ять алкоголю, маємо тридцять чотири еврика зі знижкою. Так, далі Шато Обастор, двадцятий рік, Бордо, чотирнадцять і п'ять алкоголю, всього десять евриків. Повірте, це дуже гарна вартість. Далі в нас є е, Шато Рів Бордо, двадцятий рік, Е, чотирнадцять алкоголю також тільки одинадцять євро. Тут трохи дорожча позиція, чотирнадцять алкоголю, Грав Ренесанс Шато. Це Сентемільйон Гран Крю, тридцять один євро, чотирнадцять алкоголю. Так, так, так. Далі ще тут є Шато Левало, дев'ятнадцятий рік, Помероль, чотирнадцять алкоголю, сорок шість євро. Дивіться, яка гарна позиція. чотирнадцятий рік, тобто вину конкретно десять років. Так, в нього алкоголю тільки тринадцять і п'ять, але воно наразі буде максимально на піку своєї зрілості, воно буде тим, яким, яке вас реально вразить, тим паче, ну, двадцять один євро це зовсім небагато. Е, до речі, здається, е, в магазині Ніколя я бачу цю позицію. Можливо, плутаю, але здається, вона ж. Тут шістдесят п'ять євриків, там було, здається, п'ятдесят сім або шістдесят сім. Не пам'ятаю. Що ще маємо? Маємо Мускаде Севремейн, Сюрлі, двадцять третій рік, Саввіон виробник. сім евриків можна спокійно брати, це дуже пасує до устриць. Далі Корб'є. Корб'є від Жерара Бертрана, двадцять перший рік, п'ятнадцять відсотків алкоголю, тридцять три еврика, тобто небагато. І ще я відклав гарна позиція від Поля Жабуле, одним словом, сорок п'ята паралель, Кодюро, десять євро і, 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 і чотирнадцять з половиною відсотків алкоголю. Ага, ну давайте ще один, одна позиція, Шеваль Нуар, Сент-Емільйон Гран Крю, вісімнадцять євро, також чотирнадцять відсотків алкоголю і чотирнадцять і п'ять алкоголю, Бордо Суперіор, Шато Ла Френе, тринадцять відсотків алкоголю. Одним словом, швиденько пробігся, аби вам продемонструвати, які цікаві позиції можна буде купити. Тобто, якщо ви не куп-, не купили десь щось там в Парижі, коли мали, мали вилітати, то можете розрахувати, що в Duty Free є гідні червоні позиції з точки зору зрілості, з точки зору вартості, з точки зору алкоголю. А, білих не так багато, є малютки, ну, мається на увазі маленькі пляшки, а, але воно є. І, в принципі, чесно кажучи, це єдине, що тут є з точки зору нормального вибору, якщо щось хочеться купити або потратити грошенята. Є, до речі, тут і ось такі набори. Е, якщо ви комусь хочете на подарунок, то пляшка білого, пляшка червоного, як то кажуть, гарантована. Є в тому числі і гарне вісімнадцятого року, тобто вже таке гарне зріле. Ну і, звісно, в дорогу, якщо хтось хоче маленькі пляшки, також ви можете собі придбати. З цієї сторони у нас, е, ці шатошки трохи дублюються. Є навіть Магнум сімнадцятого року за сорок один еврик. Е, по алкоголю тринадцять і п'ять. Ну, ми розуміємо, що Франція — це досить північна держава з точки зору клімату, не дивлячись на потепління. Е, ми маємо суттєвий прогрес, тобто зустрічати вина чотирнадцять-чотирнадцять п'ять алкоголю в Бордо — це наразі вже досить звична модель. І шампань у нас традиційно Лоран Пер'є, Тетенже, Руніар.
е, Вдова Кліко і десь я бачив Шандон. А, ось на полиці Шандон. Шандон і ще Помері сюди можна додати. Є також Дойц і Лансон. Із іноземних є Фрейшенет, Ботега, а із шампанських ще є Боленже і Аяла. Тобто, одним словом, є все, що потрібно. Ось вони тут в подарункових упаковках, так що є де, як то кажуть, витрачати кошти, якщо на це є, е, в цьому є потреба. Окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і пам'ятайте, що під цим відео, якщо ви залишите коментар, повторюсь, лайк і підписку, то ви станете автоматично учасником розіграшу трьох сертифікатів на безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach. Це було Duty Free,
Mesdames et messieurs, bienvenue à l'aéroport Paris-Beauvais.
Аелі. І таким чином, повторюсь, це по маршруту, по маршруту аеропорт Париж-Бове.
Nos équipes sont heureuses de vous accueillir, vous informer et vous accompagner. Ensemble, échangeons avec courtoisie et respect. Nous vous remercions et vous souhaitons un agréable voyage.
Пока-пока.